Вітаю! Сьогодні говоримо про проєкти у Worksection та їх налаштування. Якщо коротко і просто, проєкт – це папка для задач якогось одного напрямку. Для прикладу, можна взяти клієнтське замовлення, його ми можемо оформити як проєкт у Worksection і далі працювати над задачами, які відносяться саме до цього замовлення, і аж до його закриття. Зараз я знаходжусь на сторінці проєкти. Тут будуть всі проєкти, які є в нашому аккаунті. Їх можна зручно розділяти по різним папкам. Це можуть бути команди, за різними командами закріплювати як свої внутрішні проєкти, так і клієнтські, або проєкти по напрямкам, так і будь-які інші папки, в тому числі і клієнти. Можна запросити клієнта в систему і за ними закріплювати певні проєкти. Додавати проєкти легко. За допомогою зеленого плюсику ми завжди зможемо додати новий проєкт, або навпроти кожної команди також можна буде додати проєкт. Ось так виглядає картка проєкту, тут його назва, статус, керівник, терміни. Також бачимо відсоток виконання задач, час витрачений, якщо будемо рахувати, і витрачені гроші в порівнянні з запланованими витратами. І бачимо всю команду проєкту. І давайте зайдемо в створення проєкту, як виглядають поля і взагалі як його можна налаштувати. Коли я заходжу створюю проєкт, я можу обрати папку, до якої відноситься проєкт, будь-яка команда, або можна створити папку вручну з цього меню, для того, щоб структурувати і групувати проєкти якогось одного напрямку. Коли їх дуже багато проєктів, то це дуже актуально для того, щоб швидко мати зручну навігацію по системі. Далі назва проєкту, можемо обрати статус проєкту і опис. Це важливе таке поле, доступ до якого буде у кожного учасника, запрошеного до проєкту. Тут можна вписувати важливу інформацію, посилання, також будь-які файли, можна створювати файли і долучати до опису, або підв'язувати файли з Google диску. І далі в нас йдуть налаштування по терміну. Можна обрати без терміну, якщо проєкт якийсь внутрішній і не потребує дедлайну, або певний дедлайн на календарі, або якщо плануємо проєкт, можна обрати такий відрізок часу, дату старту і дату фінішу. Після цього можемо обрати планові витрати, зафіксувати план в годинах і в бюджеті, потім зможемо порівняти з витратами в задачах. Обираємо керівника, йому одразу будуть надані більш широкі права в рамках цього проєкту, тобто він буде як редактор, зможе передавати відповідальність по задачам, змінювати терміни. Можемо обрати додатково відповідального по задачах, наприклад, поставити того ж самого керівника, щоб він передавав завдання іншим співробітникам цього проєкту, або залучити якогось співробітника, який частіше за все буде відповідати за задачі в цьому проєкті. Це не обов'язкова опція, вона просто економить час.
Також можна обрати статуси або мітки в цьому проєкті, які будемо використовувати. Статуси нам допомагають розуміти, на якому етапі зараз знаходиться задача, і можна їх створити самостійно, згідно з вашого типу бізнесу і роботи. І також мітки нам допомагають категоризувати задачі і швидко знаходити задачі якогось одного типу, маркувати їх. Також можна буде використовувати скільки завгодно таких наборів в задачах цього проєкту. Далі є обмеження проєкту. Ми можемо додавати або віднімати певні додаткові права, наприклад, чи можуть виконавці самі закривати завдання в цьому проєкті, передавати відповідальність, змінювати терміни або заплановані витрати. Це все можна буде налаштовувати в кожному проєкті окремо. Також додаткові вимоги, наприклад, вимагати встановлювати терміни для того, щоб задачі без терміну, в принципі, не створювалися в цьому проєкті. Окей, і далі останнє налаштування – це команда цього проєкту. Тобто ми можемо обирати учасників з різних команд, абсолютно як буде зручно, вручну, наприклад, декілька учасників або одразу всю команду, і запросити в цей проєкт. Ми його створюємо, і всім учасникам, кого ми запросили, приходить сповіщення, що його запросили до проєкту. А сам же проєкт у нас складається з таких розділів, як огляд, тобто це такий дашборд по всій основній інформації цього проєкту, його швидкість, активність, також сторінка задач, файлів, звітів і календаря. Про це все ми подивимось детальніше в наступних відео. А коли проєкт вже завершено, ми завжди його можемо архівувати. Таким чином, ми будемо формувати архів проєктів, до яких завжди маємо доступ, можемо подивитись всю історію роботи, але при цьому він у нас вже не активний. На сьогодні все, до наступних відео.